Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, хто вас сьогодні згадував і чому. Просто хочу, щоб ви трошки відволіклись від ваших надважливих справ, щоб просто, от, може, посмішку у вас це викликає, може, просто от трошки зробите собі перерву і теж поп'єте чи кави, чи там, що ви любите, там чаю, компотику. Тож, смачненького вам і просто цікавої розповіді від філіжанки і гарного настрою. Тож, давайте роздивлятись. Так, трошки я додам собі світла, бо темно мені. У нас сьогодні дощить чи сніжить, не зрозуміло, що там коїться, але ж сонечка мені не вистачає. Так, дивіться. Про що тут мова? Ну, давайте так, близьке ваше коло. Це, знаєте, от не, я б сказала, якщо і навіть з роботи хтось, то це з ким ви спілкуєтесь, ну, як, скажімо так, більше, ніж з іншими, ближче, ніж з іншими. Або просто там друзі, подруги, рідня. Дивіться, одразу показують мені для когось з вас ситуацію, людина, через яку ви втрачаєте. Там будь-що ви можете втрачати, там гроші, енергію, там нерви свої, там що завгодно. Чоловік показаний, але, знаєте, він в цій ситуації, він щось завинив перед вами, і він це знає. І він дуже шкодує, якусь ситуацію влаштував, яку не треба було б. Вже розібрались, вже якось вона закінчена, ця ситуація. Мені показують, що подовження по ній і немає, і не буде. Але, ну, знаєте, як людина щось ходить у роздумах, пригадує, але, ну, от знаєте, коли людина не розуміє, як так вийшло, воно щось йому там, ну так, неприємна ситуація. Показаний мені чоловік, знаєте, от є такі обличчя, широкі обличчя, широкі скули, родинка показана під оком, мені виглядає як під лівим оком. Ну так, щоб розуміли, про кого йдеться мова. Взагалі, от людина така, що Ну, тут бувають з ним такі моменти, коли вам неприємно з ним спілкуватись. Якась новина від нього, яка йшла, вона вам неприємна. Ви так знаєте, як це? От така от була у вас реакція. Тобто, як це? І почали розбиратись. Ну, таке. Тобто, може, ви вже й забули ту ситуацію, а людина ще ходить, йому ще якось так болить воно, почуває себе не дуже. Так, і ось тут показана жінка, налаштована на якісь зміни. І, знаєте, людина, яка от багато працює, дійсно багато працює, в сенсі от по життю, ну, можна сказати, що в принципі людина, ну, як задоволена життям, бо, знаєте, от на сьогодення в людини от воно все, як їй треба, є. І щось з вами як спільне щось хоче зробити, ну, якась спільна справа. Це як думає про те, що треба домовитись, поспілкуватись з вами, чи воно не питанням виглядає, воно як просто от спільне щось. Якось ви спілкуєтесь з цією людиною, і ви когось будете обговорювати. Ну, тобто у вас є спільні знайомі, чи то там, наприклад, спільні родичі. Ну, спілкування за когось, як прояснювати якісь моменти будете. Так, ось тут мені людина показана, але не зрозуміло, якої статі. Тож буду казати людина, а там, може, хтось впізнає свою ситуацію. Якісь моменти мені печінку людини показують. Не знаю, що тут з цією печінкою. Але дивіться, якісь як папери людина чи збирає, чи планує робити якісь папери. Ну, тобто, дивіться, людина сама по собі мені показана, ну, як важкою для вашого сприйняття. Людина, в якої зараз, от в цієї людини, зараз не самий приємний, не самий легкий період в житті. І просування далі планує, але там щось багато дуже Багато клопоту. От я так розумію, що по здоров'ю. Або людина для себе щось там збирає, якісь документи, або для когось збирає. Тут я вже не скажу точніше. Але от з вами йде спілкування за такі речі. От ви якось знаєте не всі подробиці, бо людина взагалі якось всі подробиці не розкриває. Вони закриті, ну, від будь-кого. Вона просто чогось вона вас згадує. Не бачу, щоб вона там якось вас тягла в цю всю історію. Тут якась щось зроблене, вже щось зроблене, і вона як щось планує далі. Це як поспілкуватись з вами треба за якусь ситуацію, яка вже відтворилась. І, я зрозуміла, тут просто хоч би не забути, бо багато клопоту там от з цими якимись особистими справами. Так, далі. Ось тут чоловік якийсь показаний, і дивіться, ситуація, в якій йдеться про допомогу, але ця допомога, вона як марево, вона якась як під питанням поки що. Чи буде, чи не буде. Тут не вам допомога, тут цей чоловік, він ну от, про допомогу йому та ще комусь, там не одна людина, там як ну, якесь угрупування людей, і от про них. Але воно таке, що я поки що не знаю, треба чи не треба. Це як, воно не те, що під питанням, воно як поки що на рівні думок. Більш так. Так, давайте далі дивитись, хто ще про вас сьогодні згадував. Тут не тільки сьогодні, тут мені показують чоловіка, який як спостерігає за жінкою, і він не тільки сьогодні, він взагалі, от знаєте, як не викидає з думок цю жінку, але мені показані люди, які от дуже різні за віком. Жінка набагато молодша. Це може бути, наприклад, там батько за дочкою якось там щось в голові носить, якісь думки.
Дуже, ну, такий, знаєте, не надприємний чоловік, дуже такий от характер у нього важкий. Бо, знаєте, дуже злі очі показані мені. Ну і взагалі так, вся от статура, він дуже такий характерний. Від нього люди розбігаються аж ого, аж швидко-швидко, щоб зайвий раз не перетинатись з ним. Так, жінка-кицька мені показана, така хитрунка, тендітна така, з такою симпатичною фігурою, але темна людина, не дуже приємна. Ну, не в тому сенсі, що вона, може, вміє спілкуватись з людьми, але за суттю своєю, внутрішньо темна людина. Вона може перейти дорогу і так перейти, що потім налагоджувати своє життя довго людина буде. Так, давайте далі дивитись. Так, по роботі жінку одразу показують. Жінка, яка думає про різкі зміни, щось буде переробляти. Ситуація от майже завершена, і на останньому якомусь там кроку вже там дрібничка якась залишалась, і треба все переробляти. Дуже незадоволена, дуже так, знаєте, буде висловлюватись за цю ситуацію так. Але це щось не перший раз взагалі-то. У неї вже навіть досвід є в таких ситуаціях. І це, знаєте, як очікувана спочатку ситуація, що там воно не дійде до кінця так, як спочатку планувалось. Вона одразу розуміла, що все ж таки прийдеться переробляти. Ну і от все ж таки, чоловік знов мені якийсь показаний сидить і пригадує, як сидить, чекає чогось. І поки чекає, знаєте, от поки так час проводить, ну, сидить і пригадує якусь ситуацію, пов'язану з вами. Розмову якусь. Тут про розмову йдеться.
Так, ось тут мені показаний чоловік. Хоча, може, це і жінка. Давайте так, людина, бо не дуже тут, не дуже видно, яка стать людини. Так, тут просування, тут зміни людина запланувала, людина собі, ну, як знаєте, от я так хочу, я так буду робити. Тобто, це, знаєте, як пов'язана з вами людина, але ви як проводжаєте людину от в ті зміни. Знаєте, це, ну, не те, щоб там людина просила у вас там дозволення там, чи якось ще. Це як, ну, як побачились, і людина каже, що там на все тобі добре, а потім вже воно не переривається, це спілкування. Ви і надалі будете спілкуватися, але людина якось трошки буде відсторонена від вас, бо багато чого з цими змінами прийде в життя людини. Знаєте, це як поки влаштуюсь, треба, ну, от, багато часу туди приділяти і не буде часу з вами спілкуватись. От людина чогось так, ну, трошки навіть хвилюється через це. Так, далі. Чоловік знов ж таки показаний. Чоловік, який спостерігає за вашим відродженням. Тут щось у вас змінюється. Ви як потроху-потроху виходите зі своїх там якихось складнощів. Дуже повільно, але йому помітні зміни в вас. Ви змінюєтесь, і йому цікаво спостерігати за цим. Слухайте, чоловіків мені тут багато показано. Зараз. Та тут не одна людина спостерігає, не один спостерігає за вашими змінами. А ви їх якось робите, не афішуючи. Ви тихенько щось собі там намріяли і рухаєтесь в своїх мріях. І для когось тут показана ситуація, коли фінансовий ваш стан, він як стабілізується потроху. Як знаєте, от воно не виглядає, що ви там дуже там ну, скажімо, більше заробляєте. Ви як навчились жити от на ті гроші, що у вас є на сьогодні. І ви, ну, от знаєте, як, ну, якось дуже розумно ви то робите. Якісь ситуації ви повертаєтесь, закриваєте їх, ви просуваєтесь надалі, як тут латання дірок показано так. Знаєте, от закриваєте дірки одну за іншою. Повільно, але впевнено. От якась впевненість, саме впевненість у вас вона і помітна. Тобто раніше ви розгублено виглядали, а зараз ця розгубленість вже десь поділась. І ви якось, ну, зовсім інакше виглядаєте. Ну, тут про подарунок, тут більш підійде для тих, хто вже подарував якийсь подарунок, і людина за вами, ну, розглядаючи ваш подарунок, пригадує вас і якісь, ну, знаєте, якісь там розмови з вами, отаке. Може, листівку від вас людина отримала, ну, таке щось. Хоча тут більш виглядає як коробка з таким, з бантом якимось, таке щось. Так, далі. Новини якісь, які, ну, тут двояко. Або з вами пов'язані, або десь від вас вони були, ті новини. І от пригадує, це як хочеться обговорити з вами. Так. За якісь витрати людина думає. Угу. Знов чоловіка показують. Тут щось обмеження якісь обмірковує поставлені вами обмеження. Угу. Так, про когось з вас тут показано, ви знає, що ображаєтесь, людина знає, що ви ображаєтесь. І Знаєте, тут так якось, ну, мені теж є на що ображатись. Отаке, знаєте, от не те, що там, ну, пробач мені, я розумію, що я завинив чи завинила перед тобою. Тут літня людина. А тут ні, тут таке, що мені теж є на що ображатись. Ну і ображайся, от таке, знаєте, от на нерві. А ось тут чоловік, який цінує ваші кулінарні здібності. Щось йому дуже смакує, щось ви чи пригостили, чи взагалі нагодували людину. І тут якась така, знаєте, ситуація, в якій нахваляє вас. З кимсь спілкуючись, нахваляє, що ви, ну, так вмієте, так вмієте, що це взагалі, що язика проковтнути можна. А ось тут показана ситуація, коли чоловік за жінку думає, жінка за чоловіка, бо пригадують побачення останнє. Чоловік більше думає, жінка більш заклопотана, їй нема коли. А от чоловік щось і робить, і розмірковує. Ну, от і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім вам гарного дня і гарного настрою. І бережіть себе обов'язково. Побачимось в наступних відео. Всім пока!